Ну ось цей котлик Прометей. 2 роки в користуванні. Ніяких нарікань немає на нього. Все ціленьке, ні потьоків, ніде нічого не порвалося, не лопло. Все чудово. Ну, є де-не-де ці потертості вже в зв'язку з цим використанням. О, так, все чудово. Дуже хорошо себе зарекомендував. 12 кВт. О, у мене вдома, бачите, такі металеві труби по всій хаті з произвольною циркуляцією. О, то води багато виходить в системі. О, і котел не 12 годин горить, а години 7-8. О. Це ось я його запалив, не димить. Ось покажу зараз, як використовуємо його. Перед тим, як відкрити загрузочну камеру, закрили піддувайло. Відкриваємо. Трошки перетримали, щоб не кинуло димом. І ось це тільки загрузив котла. Ну, бачите, вже почав розгоратися. Ось так. Так що, як там кажуть, що котли Холмова бігом, ну, як при відкриванні димлять, то це не вірте цьому. Просто треба правильно відкривати. О, дуже дякую фірмі, хто виготовляє ці котли.